Заповідна спадщина, як багато вкладено в ці слова. Все найкраще, найцінніше, що має держава, вона заповідає своїм нащадкам. Всі держави та їх громадяни намагаються зберегти для свого майбутнього хоча б часточку свого середовища, до якого ще не дійшли довгі руки індустріалізаторів. Частку, яка ще на сьогодні має первісний, створений самою природою стан. У нашій державі дуже багато робиться в цьому напрямку. І президент України Віктор Янукович, і прем'єр-міністр Микола Азаров, і депутатський корпус всіх рівнів проводять значну роботу по цьому питанню. Природоохоронне законодавство України надійно захищає нашу заповідну спадщину, теоретично, від посягань тих, для кого надбання наших дідів та прадідів не так давно стало статком власного гаманця, та тільки теоретично. В реальному житті ситуація виглядає ось як. Депутати Дніпропетровської обласної ради, керуючись вимогами природоохоронного законодавства та реаліями життя, у дві тисячі дев'ятому році передбачили близько одного мільйону гривень на виготовлення проєктної документації та установлення меж заповідних об'єктів на території Синельниківського району. Переймаючись турботою про збереження заповідного фонду області, рішенням депутатів від десятого червня дві тисячі дев'ятого року заборонили проведення на території заповідних об'єктів заходів, що можуть спричинити шкоду екологічному середовищу спадщини. Так, зокрема, на територіях водних об'єктів заповідного фонду області, до якого входить і іхтіологічний заказник Балка Ворона у Синельниківському районі, заборонене будь-яке будівництво і порушення стану водойм. Але у цій же Дніпропетровській області, як ми бачимо, є чиновники, для яких закон не існує, які за пару сотень чи тисяч доларів готові продати не тільки душу лукавому, а й підпис під документами. Такі дії зводять на нівець гуманні, але, на жаль, марні наміри нашого депутатського корпусу, керівництва області і держави взагалі. А що ж наше природоохоронне законодавство? Воно, законодавство, мовчить. Мовчать і правоохоронці, мабуть, на тих же самих умовах. Шановні дніпропетровці, шановне керівництво області, іхтіологічний заповідник Балка Ворона, як, мабуть, і інші заповідні об'єкти Дніпропетровської області, незважаючи на десятки законів, указів, постанов та рішень, знищуються на наших очах. Місце нересту цінних порід риб, яких не так багато в акваторії Дніпра, всупереч вимогам діючого законодавства, забудовуються причалами для яхт та моторних човнів, причальними стінками та іншими залізобетонними спорудами. Заповідні об'єкти, на збереження яких держава витрачає мільйони гривень, стають брудними водоймами, з яких невдовзі зникають не тільки риба, а й все живе. Актом перевірки, складеним комісією за участі інспектора Дніпропетровської державної інспекції з охорони навколишнього природного середовища в Дніпропетровській області, в заповіднику Балка Ворона виявлено безліч грубих порушень вимог чинного природоохоронного законодавства.
Та офіційним листом за підписом начальника, зараз ви бачите його на екрані, інформовано Синельниківського міжрайонного прокурора Збарського для вжиття відповідних заходів. Не дивлячись на те, що минуло вже більше року, заходи прокурорського реагування відсутні, будівництво причальних споруд та знищення заповідника продовжуються. Ми, Т Р К «Регіон», цим сюжетом та офіційним листом звертаємось до керівництва держави, прем'єр-міністра Миколи Азарова, до генерального прокурора, до губернатора області Олександра Вілкула, до голови Служби безпеки в Дніпропетровській області з проханням терміново вжити заходів, припинити знищення державного заповідника Балка Ворона та притягнути до відповідальності всіх осіб, причетних до цього злочину проти держави України.
Подібне будівництво ведеться і в селі Суха Калина Синельниківського району, в акваторії заповідника Балка Ворона. На заповідній території, де заборонене будь-яке будівництво, теж будуються причали для суден, змінюється, закриваючись бетонними спорудами, природний стан заповідника. Ситуація відома керівництву і Синельниківської міжрайонної, і Дніпропетровської обласної прокуратури, але реагування відсутнє. Є лист-відповідь за підписом синельниківського прокурора Андрія Збарського голові Синельниківської райдержадміністрації, що є абсурдним по своїй суті. Так, Синельниківська райдержадміністрація офіційним листом, який ви бачите на екрані, інформувала прокуратуру про порушення природоохоронного законодавства у акваторії заповідника Балка Ворона, у тому числі і про будівництво причальних споруд та порушення природного стану водойми. До Синельниківської міжрайонної прокуратури сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі дев'ятого року та вісімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі дев'ятого року надійшли листи із Синельниківської районної державної адміністрації за підписом тимчасово виконуючого обов'язки голови Синельниківської райдержадміністрації Нетахати Миколи Дмитровича про те, що відповідно до інформації, що має райдержадміністрація, в акваторії іхтіологічного заповідника Балка Ворона в районі села Грушевато-Криничне Синельниківського району біля садиби номер сорок два по вулиці Придніпровській ведуться будівельні роботи, що порушують природний стан водоймища. Після непереводимої гри слов, тобто незрозуміло для чого та для кого надрукованих посилань на діюче законодавство, прокурор роз'яснює, що заборона проведення будівельних робіт не входить до компетенції органів прокуратури України. Відповідні повноваження мають Державна екологічна інспекція, державні санітарні лікарі тощо. Чи зможе керівництво держави переконати синельниківського прокурора Андрія Збарського у тому, що порушення, про які його офіційним листом інформувала Синельниківська райдержадміністрація, ми вже невдовзі побачимо.
Нагадую, що наші сюжети можна переглянути та коментувати на сайті Т Р К Регіон крапка ком та на сервісі YouTube, посилання на які ви зараз бачите на своїх екранах. Це був новинарний випуск на другому каналі. А я наразі прощаюся з вами. В студії працювала Анна Трушова. Всього найкращого!